Yo, people, всім привіт! Продовжимо відео по фінальному босу. Е, тепер пачка вогню, ну, вогонь яд. Е, ось така в мене пачка. Покажу скіли. На двадцять дев'ятій секунді в мене ходять танк, клінсер і щитовик. І я виставив ци-, е, цикл тридцять секунд, щоб вони, е, того, що в боса тридцять секунд, е, цикл, ось, щоб вони ходили, е, в пору, е, ось так. Воно там чуть-чуть збивається із-за того, що, е, Вікук під самий кінець клінсить, а штраф швидкості там раніше накидується, воно може трохи зміщатися. В принципі, там, я думаю, що, е, можна поправити десь на двадцять вісім, виставити їм. Так, ну і два Д Д. Е, як в мене вдягнені, бо в тій пачці не показав. Так, танк, е, одягнений. Так, Вікук, е, Вікук ось так. І ще цей, е, артефакт дуже сильно бустить, коли хілить, е, герой. Е, Адольфус отак одягнений. Ящерка ось так. Е, не знаю, що не так. От, наприклад, в попередній пачці Дурангу накидував, м, час від часу штраф захисту на боса. Ящерка, навіть я ставив їй триста двадцять точності, не знаю, відмовляється штраф точності накидувати. Не знаю, з чим це зв'язане, але щось отаке от. М, можливо, треба передягнути і забити на цю точність, якщо воно не накидує. Ну і Еріч ось так одягнений. Так, пресети є, е, аури ніякої немає. Ось, і просто клацаю, виставив цей пресет і дивлюсь, як воно собі набиває. Так що таке. Ну, якщо по героях тут дивитися, тут немає ніяких таких нереальних героїв. Е, Фрубат багато в кого є. Е, Вікук теж багато в кого є. Е, Адольфус також. Е, Еріч у всіх рано чи пізно буде, коли проходиться Отіор. Е, ящерка. Ну, ящерку можна замінити там на будь-якого там епічного. Е, раніше це Холі її звали, зараз Рефе. От у неї є аура на крит.
е, є. Так що, в принципі, її можна поставити, або якогось іншого Д Д вогню, там, легендарного чи якого є. Ну, тобто, пачка тут не є якась нереальна. Цю пачку багато хто може зібрати. Ось. Ну, дивимось, накидується зараз штраф швидкості. І зараз накинеться штраф захисту, Вікук знімає. І накидує ще е, о, цей танк ще штраф атаки. Накинув цього разу. Ну і отак от, в принципі, пачка живе також е, до кінця. Ці вісім хвилин, там чи скільки стоїть. Так що теж набиває десь порядка тридцять плюс лямів. Ось такою пачкою, ну, багато хто може набивати, так що дивіться, пробуйте, щось замінюйте. Хто тут не з-, хто в цій пачці, на мою думку, незамінний, це Адольфус і Вікук. Тому що без клінса дуже-дуже буде важко тут щось набивати на цьому босі. Нереально важко. А, щити, повторюсь, дуже гарно себе показують. Вони накидаються. Тут ще от така от полосочка, видно, що а, бос трохи ріже Х П. Ось, але з щитами воно не так видно. І, ну, Фруба це, це взагалі танк, який, не знаю, must have має у всіх бути. Ось, тому... Ну, Фру-, Фрубата можна замінити там на будь-якого іншого танка, але тоді хіла ме-, буде менше. Е, можна так, щоб не програвати, можна е, поставити, ну, якщо є, Ізольду е, замість Фрубата. Тобто, як воно буде? Е, Ізольда буде щити накидувати тут, вона ж буде стояти. І Адольфус, коли буде накидувати щити, він ще буде підхилювати на її щити. І щити будуть е, постійно тако по кругу. Ось, і цей Вікук буде там підхилювати. Тобто ця команда буде, ну, я не скажу, що гірше, ну, ну не скажу, що там набагато краще е, стояти, але точно не гірше вона буде стояти. Можливо, навіть краще, тому що там будуть щити постійні. Ну, якщо це е, там по циклах налаштувати, то е, тим більше, що щити це не є як баф, і бос його не зможе зняти. Так що дивіться, пробуйте. Ось.
Ну, або якщо Адольфуса нема, а є Ізольда, там чи Крайсус, то поставити його. І, ну, можна якось комбінувати, міняти, але, повторюсь, щити бажано, щоб були, тим більше, що є в епічних героях. Навіть от у мене там е, в пачці одній на Некросах, здається, е, там ящер такий накиде щити. Е, ще, ще, ще одне, що я згадав, м- так як цикл, ну, я потім покажу, так як цикл в боса тридцять секунд, ось, е, то в кого там, наприклад, епічні герої чи легендарні є не, з невкачаними скілами, тобто коли ульта там е, без, на повністю не прокачана, то в неї там десь двадцять три секунди е, йде відкат. Ось, а, ну, коли там вкачана, то двадцять. Але так як боса тридцять секунд е, полоска, то в принципі це, е, це до одного місця. Ну, типу, можна це налаштувати, і я покажу, е, на прикладі, забув, як вона, хіл е, зі світла. Ось, е, у мене просто було десь дванадцять епічних е, цих сувоїв, і я їх так розподілив десь на двох-трьох героїв. Я просто е, повкидував скіли, щоб вони побільше хілили. Е, і в останні оці секунди не вкидував. Ой, того, що я міг би тільки одного е, героя залити на фул скіли, і воно працює. Працює, того що е, герой раніше стартує, він перший раз входить раніше і ставить цикл тридцять секунд, і все, і воно працює. Ну, якби боса був цикл двадцять секунд, все, воно би не працювало би і було б вже зовсім по-іншому. Тому такий лайфхак, думаю, що комусь зайде, тому що сувоїв, що легендарних, що епічних, е- тяжко добуваються. Навіть не знаю, які важчі. Бо легендарні хоча б за рубіни можна купити там е, в цьому, е, а в шопі. А епічні то навіть ніде не купиш. Ну, тільки там, там, де обмінювати можна. Ось, тому дивіться, збирайте сувої, там, підбирайте певних героїв. Клінсер і щитовик, мені здається, це саме, саме найкраще, що має бути в кожній пачці. Ну, це по можливості, звісно, це ж Де реально, де нереально таке, ну. Але, кажу, це було б дуже добре, якби так було в кожній пачці. І, в принципі, можна було б із епічними і рідкісними героями проходити, набивати доволі непогано. Не обов'язково мати прям фул там легендарні пачки. Ось там сорок один з половиною лям. Не пам'ятаю, як вчора було. Десь приблизно, напевно, так само. Також непогано. Подивимось, що тут. Ну ось, Еріч з ящеркою накидали так нормально. Все, стояли, відстояли всі секунди. Я перші, перші рази пробував з трьома Д Д, ні. Воно там не стоїть, не набиває нормально, треба два Д Д, а все інше там танки, хіли, там всяке таке от наставляти, комбінувати пачку, і тоді буде все нормально. Ось, надіюсь, вам сподобалось. До зустрічі у нових відео. Bye!